Четвер, 11 січня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Ендріксон. Вітаю вас. У найближчі півгодини поговоримо про таке. Швидкісний запрацював.
Мої співробітники і днем, і ночі виконували ці роботи.
Наслідки ракетного удару ліквідовують в коротший термін, ніж планувалося. Руйнівні наслідки негоди.
По місту було знеструмлено 30 високовольтних ліній.
Фахівці ДТЕК продовжують відновлювати пошкоджені електромережі. Безпека для дітей.
Ми жодного садочка не відкрили без укриттів.
Майже 100 дитсадків Кривого Рогу вже працюють в офлайн-форматі. 3 доби знадобилося криворізьким спеціалістам, щоб відновити роботу швидкісного трамвая на пошкодженій ворожим обстрілом ділянці. У першому вагоні відновленою колією проїхала і наша знімальна група. 14:00. Швидкісний трамвай розпочинає рух за маршрутом 1М від станції Кільцева до Майдану Праці.
Давайте ще раз скажемо дякуємо нашим працівникам швидкісного трамвая, які за 3 доби на морозі після прямого влучання ворожої ракети відновили рух швидкісного трамвая. Це і колія, це і контактна мережа, це і багато чого. Ви справжні герої, справжні молодці. Всім дякую.
Вимушена пауза у звичній роботі швидкісного, викликана російським обстрілом, тривала менше запланованого. Черговий злочин ворога не зміг паралізувати життя Кривого Рогу.
Дуже допомогли нам і Вайт, і Весташляхбуд, і Рудамайн, які зробили нам дамбу, яка надала можливість подати матеріали для виконання цього ремонту. Мої співробітники і днем, і ночі виконували ці роботи і в півтора сутки вложилися по відновленню всієї комунікації. І зараз ми можемо запускати ці маршрути. Хоча планувалось 5 днів. Була повністю знищена інфраструктура колії в обох напрямках, було знищено баласт комунікації і контактна мережа. Тобто на відстані колії там порядка 100 метрів було відновлено, і відповідно також і контактна мережа, сигналізація. Зараз будемо робити по огородженню саме цієї території.
Кілька днів після обстрілу швидкісний трамвай працював у човниковому режимі. Нині ж повертається більш звичний для містян формат.
Повноцінно він поновить тоді, коли ми скасуємо човник від Зарічної. Зараз ті люди, які виконують ці роботи, переходять на боротьбу з обмороженням, і я гадаю, що завтра зможемо перевести і туди вже запустити в повному обсязі.
Зараз у вас як настрій?
Ну, только работать, працювати.
Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.
Через наслідки негоди у Кривому Розі без світла залишаються ще 12 тисяч абонентів. Працівники ДТЕК Дніпровські електромережі працюють цілодобово. Залучені також бригади підприємства з інших районів області, розповідає Тетяна Васильєва.
Негода нашкодила майже усьому місту. Одночасно тривалий дощ та мороз скували льодом дерева та контактні мережі. Під вагою ожеледі й повалених сильних вітром дерев рвались лінії електропередач. Наслідки цієї негоди відчутні у кожному районі, майже у кожному дворі.
Внаслідок падіння зелених дерев та гілок на лінії по місту було знеструмлено 30 високовольтних ліній. Сталося 339 обривів лінії електропередачі низької напруги. На той час, 7 січня, без напруги залишилось близько 27 тисяч клієнтів. Робота з відновлення світла у місті проводиться в цілодобовому режимі. От на зараз працює 28 бригад, десь 120 працівників. Також додатково, бачучи такі обсяги руйнувань по мережам, залучені ще бригади з регіонів області, де не було таких значних природних потрясінь та катаклізмів, як у нас по місту.
За перші дві доби бригади відновили усі 30 високовольтних ліній та повернули світло у 15 тисяч домівок. Проте залишається чимало відключених низьковольтних ліній, що живлять окремі будинки.
Я очень рада була б, щоб він, конечно, появився, ну таке робиться, я розумію.
З понеділка у нас не було, включили вівторок нам його.
Нам дуже пощастило, світло в нас було, інтернет був, нічого не відмикали.
На зараз в роботі 3300 адрес з відключеними цілими вулицями приватного сектору, багатоповерхівки, загалом 12 тисяч родин.
У ДТЕК звертаються до криворіжців з проханням і з розумінням поставитись до ситуації. Кажуть, спеціалісти підприємства докладають максимум зусиль, щоб якнайшвидше під'єднати всі домівки до загальної електромережі. Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.
8 тисяч мешканців Довгинцівського району від учора без електроенергії та води через масштабну енергетичну аварію. Насосні станції перейшли на генератори, через що був знижений тиск води в мережі. Мешканцям знеструмлених мікрорайонів питну воду доставляли автоцистернами. Роботи з відновлення електро- та водопостачання тривають. Фахівці ДТЕК обіцяють ліквідувати аварію вже цієї ночі, повідомив голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов.
Вчора, 10 січня, в Довгинцівському районі була масштабна аварія на лінії електропередач. В зв'язку з цим залишилось без світла близько 8 тисяч абонентів, в тому числі котельні, в тому числі насосні станції, які надають нам можливість користуватися водою. В зв'язку з цим було обмежено постачання цих послуг. Сьогодні відпрацьовувалось питання підвезення цієї води. Вибачаюсь перед мешканцями за затримку, але в зв'язку з погодними умовами та підмерзанням були певні затримки. Я Хочу сказати велике дякую всім робітникам комунальної сфери тепла, вода, електропостачання, які цілодобово працюють зі вчорашнього вечора. По прогнозам енергетиків, вони хочуть зробити все, щоб сьогодні опівночі вже було світло у всіх домівках, які постраждали від цієї аварійної ситуації.
Служба безпеки України викрила проросійських агітаторів у різних містах області. Одним з них виявився мешканець Кривого Рогу. Пропагандистам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На Дніпропетровщині викрито чотирьох пропагандистів. Один із них – мешканець Павлоградського району. Зловмисник публікував в «Однокласниках» власні дописи на підтримку загарбників, у тому числі героїзував найманців з російської приватної військової компанії «Вагнер». Іншим фігурантом виявився підприємець з Дніпра. Задокументовано, що поблизу одного з міських парків він привселюдно закликав людей допомагати рашистам у війні проти України. Ще один мешканець регіону з Кривого Рогу активно репостив ворожу пропаганду з прокремлівських телеграм-каналів, які підконтрольні спецслужбам РФ. Крім того, на інформаційно-підривній діяльності викрито співробітницю одного з медзакладів Павлограду. У телефонних розмовах зі своїми родичами з Росії вона виправдовувала тимчасову окупацію частини території України.
Наразі в офлайн форматі у місті працюють майже 100 дитячих садків. У дошкільних закладах дотримано усіх вимог безпеки. Дитсадки відвідують майже 4 тисячі дітей. Укриття у закладах дошкільної освіти облаштовуються коштом міського бюджету. Усі безпекові зони для дітей отримали дозвіл на експлуатацію від ДСНС. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Такі просторі, теплі і затишні ігрові кімнати з'явилися в цьому дошкільному закладі Покровського району нещодавно. Вони облаштовані у підвальному приміщенні дитсадка, де коштом міського бюджету створено укриття.
Дуже важливо для нас це безпека наших дітей. І коли вони відвідують наші дитячі садочки, потрібно, щоб при повітряній тривозі вони могли нормально себе відчувати в укриттях. Тому ми жодного садочка не відкрили без укриттів. Зараз у нас 96 садків вже працює, і практично всі бажаючі мають можливість відвідувати дитячі садки. Ми продовжуємо цю роботу в тих дитячих садках, котрі ми ще не відкрили, для створення нормальних умов. Я кожного разу Дивлюся, як використовуються і ті кошти, що ми виділяємо, і як задовольняється потреба мешканців нашого міста в дитячих садках.
В укритті дитячого закладу гідроізольовано фундамент та бетонні покриття, пофарбовані стіни, встановлені двері та сантехніка.
Звичайно, тут велика була вологість була, це було все сіре. І ми самі не вірили, що можна такий чудовий куточок облаштувати. Міська наша влада, районна влада зробили всі зусилля, надали кошти. Багато зробили. По-перше, провели тут вентиляцію, зробили освітлення, зробили таку чудову підлогу, облаштували, розфарбували стіни і з нетерпінням чекали своїх діток. Укриття у нас розраховано на 50 дітей. На сьогоднішній день ми маємо вже 49 заяв від батьків, які хочуть, які потребують відвідування дитячого садочка.
У Покровському районі вже готовий до прийому дітей ще один дошкільний заклад. Там також завершено ремонт укриття на півсотні місць і вже є дозвіл на експлуатацію від рятувальників. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Недитячий раціон. Дворічний хлопчик потрапив до лікарні з отруєнням наркотичними речовинами. Дитина в реанімації 16-ї міської лікарні. Добу хлопчик пробув у стані медикаментозного сну. На щастя, функції мозку збережені, тож медики дають позитивний прогноз. Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження за фактом злісного невиконання матір'ю обов'язків по догляду за дитиною.
До поліції надійшло повідомлення про те, що дитина отруїлась наркотичними речовинами на території Інгулецького району міста. Двохрічного хлопчика доставили до лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України.
Ребенок был в состоянии крайнего возбуждения, психомоторного возбуждения, которое было вызвано, по-видимому, употреблением препаратов, возбуждающих нервную систему, неизвестной дозировки. И каким именно, непонятно. Ребенок до сих пор находится у нас в отделении реанимации. В течение ближайших 24 часов от момента поступления он был в состоянии медикаментозного сна для того, чтобы убрать вот это двигательное и речевое возбуждение. Он из этого состояния вышел постепенно. Был приглашен невролог в отделение для консультации, чтобы посмотреть, насколько головной мозг ребенка функционирует хорошо, скажем так. После осмотра невролога было заключение, что прогноз благоприятный.
Цей день триває. Далі почуєте про таке. Тварини і холод.
Кровь сгущается, чтобы вы понимали, насколько она стоит примерно как кисель, между киселем и обычной кровью. Уровень кислорода падает.
Як допомогти чотирилапим пережити зиму?
Жорстока краса.
Для нас такі погодні аномалії незвичні, тому це все для нас вперше.
Руйнівні масштаби зледеніння дерев унаслідок негоди вразили фахівців. Урядова програма для пенсіонерів.
Я не думала, що це так швидко і так просто.
Усі українці з пенсійним посвідченням можуть безкоштовно отримати на пошті світлодіодні лампи. Кращі спортсмени року.
І саме Андрій продемонструє справжній дух традиційного карате.
У топ-переліку майстер спорту України з традиційного карате Андрій Заболотній. Через різкий холод, який приніс арктичний циклон 8 січня, у місті можуть загинути безпритульні тварини. На цьому наголошують ветеринарні лікарі. Для котів та собак мороз може стати вбивчим вже за кілька годин. Як допомогти знедоленим тваринам, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Взимку під час сильних морозів безпритульні тварини потребують допомоги. Ветеринари кажуть, без їжі та тепла собака може померти за 15 годин, а кіт – за 6. При значному зниженні температури тіла в організмі тварини починаються небезпечні процеси.
С каждым градусом, который организм теряет, после 32 градусов уровень метаболизма падает на 3-6%. Животное начинает терять память и рассудок, если можно так использовать для животных. То есть, например, если у животного есть хозяин, он может его не узнавать, да, если животное осталось на улице. Это такое запаморочение. Он может его не узнавать. Животное ложится на бок, либо лежит уже на боку, а тело продолжает терять тепло. Начинается апатия, потом ступор. Когда тело опускается ниже 30 градусов, животное в зоне крайнего переохлаждения. Тело бросает попытки согреть себя дрожью, то есть идет расслабление, ну либо подмерзание. Кровь сгущается, чтобы вы понимали, насколько она стоит примерно как кисель, между киселем и обычной кровью. Уровень кислорода падает на четверть, но почки продолжают при этом работать. Замедление метаболизма могут вызвать галлюцинации, после чего наступает клиническая смерть.
Працівники клініки врятували від холоду ось цю маленьку кішку. Це Шуня. Вона живе тут вже більше 3 років. Хвостата допомагає своїм господарям консультувати клієнтів щодо корму для їх домашніх улюбленців, а також як обрати стильний, а головне теплий зимовий одяг.
Вона вулична кішечка, її тут всі годують, всі по вулиці її знають, у всіх магазинах її знають. У нас в клініці харчується, ми її стерилізували, ми її вакцинували, <laughs> кормимо, дивимося за нею. Вона постійно з нами тут сидить, гріє нас, мурчить. Це наша кішечка нашої клініки.
Благодійний фонд «Сундучок» вже майже 7 років допомагає людям з теплим одягом. Торік видали близько 150 тонн. У Фейсбуці виклали пост щодо допомоги тваринам.
Ну і вирішили трошки поділитися з хвостиками, ті, що живуть на вулиці, Зігріти їх таким чином, так як речі не всі люди приносять в ідеальному стані, і ті, що більш такі не для вжитку людини, ми вирішили віддати. Після публікації в Фейсбуці дуже багато телефонували, писали на Viber, запитували, чи можна приїхати взяти. На даний час три людини приїхало, вже взяло одяг. У одної жінки більше 100 підопічних собак було. То вона каже, от якщо буде що у вас брати, то, говорить, я завжди приїду, тому що така допомога теж їм потрібна дуже. Щоб нас знайти, потрібно зайти на нашу сторінку у Фейсбуці або звернутися за номером телефону 067 984 6261.
Далеко не кожен має змогу забрати безхатню тваринку додому. Та кожен може допомогти, нагодувавши її теплою їжею та зробивши невеличке укриття, де собака чи кіт зможуть зігрітися.
Достаточно где-то вот у себя там в нише в какой-то вот под балконом, где-то между гаражами. Просто поставьте какую-то коробочку, какой-то поддон, на поддон коробочку. Дайте им именно, что важно, горячую еду. Если нету горячей еды, не кипяченой, а горячей. Это очень важно, чтобы не было простуд и всяких воспалительных заболеваний организма. То есть вы можете даже взять корм обычный, самый дешевый, залить его горячей водой и дать бездомному животному. Это то, что касается ухода и еды. Животному, в принципе, этого хватит. Они очень часто болеют или умирают, когда и едят холодное, и находятся в холодном. Вот. Для птиц, если кто любит, орнитологи, либо люди, которые любят птиц кормить на улице, проще простого обеспечить просто птицам еду. У них температура тела 40-41, в норме, это нормально, то есть они и так сами себя греют. Просто подкормить. Очень часто и очень полезно давать несоленое сало, просто развешивать. Почему? Сало — это энергия.
Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.
Повсюдне зледеніння дерев. Таке явище, як зараз, у місті спостерігається украй рідко. Картина красива та для природи небезпечна. У ці морозні дні кришталеві гілки дерев дзвенять бурульками, нагадуючи про неприродну для міста аномалію. Тему продовжить Іван Проводов.
Календарна зима дещо змістилася в часі, але все ж таки подарувала снігову казку. Та, на жаль, не обійшлося і без природних аномалій. Кілька днів поспіль в Україні вирувала негода. У Кривому Розі крижаний дощ перетворив місто на суцільну ковзанку. Майже у кожному дворі повалені дерева та зламані гілки.
Найбільше постраждали, і ще раз, біла акація, тополя чорна, абрикоси, ясени. Інші породи в меншої міри. Ще одна порода, яку варто зазначити, це Берест. Берест, він має таку розлогу крону, дуже багато дрібних гілочок, і через то, напевно, крони страждають через те, що велике оледеніння через велику площу, тобто багато гілочок, багато налипає снігу і криги, і через то велике навантаження і ламаються гілки.
Жорстока краса – так назвала крижане королівство у місті психолог Катерина Бондар. Захоплення бурульками, що рясно вкрили гілки, зникає, коли бачиш іншу картину. Деревопад спустошив чимало звичних для життя і відпочинку локацій, що не може не впливати на людські почуття.
Для людей, по-перше, там спостерігати за вмиранням, по суті, живої істоти, ну, це така складна річ. Тобто психологічно ми не думаємо про це, ми відсторонюємось від цього, але ж для нашої екосистеми дерева – це наші легені. Для криворіжців без дерев ми, ну, швидко будемо сходити на нівець, і це не є класна історія. Це по-перше, а по-друге, для нашого психологічного такого моменту дерева, вони якось розвантажують, і ти відчуваєш себе живою людиною, тому що у нас зелене місто. А коли є багато тільки будівель, це тисне на психіку і знов-таки це не дуже є гарна історія.
Зледеніння для рослин – явище не страшне, якщо воно не повальне, кажуть ботаніки. Рослинний світ схильний до відновлення, втім з такими руйнівними масштабами фахівці зустрічаються вперше.
Науковці, принаймні те, що я знаю, ще українці-науковці поки що це явище не досліджували саме з точки зору впливу, як це впливає на руйнацію рослинних клітин, на відновлення, на адаптацію рослин. Ми степова зона, ми теплий регіон, і для нас такі погодні аномалії незвичні. Тому це все для нас вперше. І ми, звісно ж, маємо зробити з цього якісь певні висновки і вжити відповідних заходів.
Вже за 3 дні синоптики прогнозують потепління. Ризик повалення вже пошкоджених гілок та дерев надто високий, тож фахівці радять кожному на своєму місці подбати про ліквідацію наслідків негоди. І якщо з цим завданням добре обізнані комунальні служби, певні рекомендації будуть не зайвими для пересічних громадян. Передусім це стосується дачників.
Треба особливо бути уважним саме з аварійними деревами. І якщо це ваша власна присадибна ділянка, передивіться, що це, напевно, дерево треба буде спиляти. Правила обрізування дерев теж садівники їх знають. Є таке поняття, як санітарний пеньок. Тобто, якщо дерево таке зламане і воно потребує обрізування, то його треба залишати санітарний пеньок розміром таким, як товщина дерева, наприклад, 5 сантиметрів, то розмір пенька має бути 3-5 діаметрів.
І відповідно до цього, для чого робиться цей санітарний пеньок? Щоб потім, коли почнеться загнивання деревини, воно не пішло в стовбур і не загинуло все дерево, а цей пеньок, який потім безболізнено можна видалити.
Варто подбати й про лікування дерев.
Є спеціальні садові вари, якими ми лікуємо морозобоїни. Якщо це спил дерева, ми обробляємо його спочатку якимось фунгіцидом, або мідним купоросом, або залізним купоросом, або спеціальними фарбами водоемульсійними, а потім можна олійними фарбами. І якщо це велика площа зрізу, ми його зафарбовуємо. Якщо маленька, ми його просто шкурочкою затираємо, і воно загоїться, саме заросте.
Попереду весна. Експерти наголошують, тільки долучившись до вирішення проблем всім миром, Кривий Ріг зможе не лише повернути, а й примножити статус одного із зелених міст України.
Природа, вона схильна відновлюватись, але давайте тут будемо чесними, ми там за екологічну свідомість, вона полягає в тому, що ми іноді проявляємо ініціативу навіть там, де нас не чекають. Можливо, буде класним, якщо там різні установи і не тільки там державні будуть піклуватись про відновлення зеленого масиву. І це не так складно зробити, посадити одне дерево або кущ. Це не складна задача. Кожен під'їзд це може зробити. Тому, якщо у вас є наснага зробити в цьому житті навесні щось краще, на, не знаю, на Великодень, подумайте про посадку дерев.
Іван Проводов, Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Завтра у Кривому Розі зберігатиметься морозна погода. За даними обласного центру з гідрометеорології, лише з 15 січня, за попереднім прогнозом, опади у регіоні припиняться і дещо потепліє.
Зима трошки відрізняється від характеру зими останніх декілька років, коли у нас майже снігу не було. В цьому році зима трошки завітала на Дніпропетровщину. Справжня зима. На завтра, 12 січня, очікується хмарна погода. Вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, по області вночі 9-14, вдень 6-11 градусів морозу. 13 січня теж зберігається хмарна погода з невеликим снігом. 14 січня теж вночі невеликий, вдень помірний сніг, і та же ожеледь, і ожеледиця, і хуртовини, посилення вітру до 15-20 метрів за секунду, вночі 9-14, вдень 1-6 градусів морозу. З 15 січня, згідно попередньої консультації, опади припиняються, підвищення температури вночі 2-7 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. Схожий температурний режим збережеться і 16 січня разом із невеликим мокрим снігом.
Пенсіонери знову можуть отримати безкоштовно по 5 світлодіодних ламп. Це можна зробити у відділеннях Укрпошти. Програма запроваджена Міністерством економіки за підтримки Євросоюзу з метою зменшення навантаження на енергосистему. З подробицями Тетяна Васильєва.
Ірина вперше прийшла до відділення Укрпошти, аби отримати світлодіодні лампи за урядовою програмою.
Сусідка сказала, я сама не знала, а отак люди друг другу розказують. Тому я прийшла, думала тільки по віку пенсіонерам. Ні, всім, у кого є пенсійне посвідчення. Я не думала, що це так швидко і так просто. Думала, зайду, узнаю і все. Думала, це колись. От. <laughs> І так неожиданно.
Ольга вже вдруге скористалась такою можливістю, каже, своєчасна програма. Ситуація змушує заощаджувати електроенергію і країну, і людей.
Я чую, що відключення і просять, щоб економили ми все це. Ну, я на все це согласна і все це підтримую, тому що я вважаю, що це все правильно. Ми повинні все це пережити.
Криворізькі пенсіонери розбирають LED-лампи як гарячі пиріжки, розповідають у відділенні Укрпошти.
4 числа в нас було 127 людей, 5 числа 233. Наразі ми обміняли всі лампи, що є в наявності, чекаємо наступні.
Цьогоріч за урядовою програмою домашні лампи розжарювання можна принести на обмін як одразу, так і протягом місяця після отримання 5 світлодіодних ламп. Учасниками програми є усі пенсіонери без винятків, навіть ті, хто вже замінював свої лампочки на енергоефективні.
Пенсіонери повинні підійти до відділення Укрпошти. Вони мають мати при собі пенсійне посвідчення, паспорт, ідентифікаційний код, якщо вони вже отримували лампи. Також в наявності повинен бути активний номер телефону. Можуть прийти родичі, якщо людина не може, або листоноша може віднести за адресою. Акція триває, доки лампи є в наявності по всій Україні, у всіх відділеннях Укрпошти.
Окрім того, програма надалі відкрита і для певних юридичних осіб. Це медичні заклади, школи, дитячі садки, поліклініки та ОСББ. Вони мають можливість отримати LED-лампи, подавши відповідну заявку через застосунок «Дія». Від старту урядової програми українці замінили вже понад 26 мільйонів ламп розжарювання на LED-лампи. Наразі ще 14 мільйонів енергозберігаючих ламп доступні для обміну. Це допоможе українським енергетикам зменшити навантаження на енергосистему, зазначають у Мінекономіки. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.
Ми продовжуємо знайомити вас з кращими спортсменами міста за результатами 2023 року. Заслужене місце у категорії «Неолімпійські види спорту» у каратиста Андрія Заболотнього. Більше про це за мить.
Стійкість, спокійність, впевненість, І сміливість.
Так Андрія Заболотнього характеризує його наставник Віталій Галінський. Каже, з самого дитинства хлопець вирізнявся наполегливістю. Цю рису зберіг і в дорослому віці. В результаті вагомі перемоги на міжнародному рівні.
В місті Ріміні, Італія, відбувся чемпіонат Європи з традиційного карате, в якому брала участь дуже багато спортсменів збірної нашої національної, і до складу якої війшло і 6 спортсменів з Дніпропетровської області, а саме з Кривого Рогу, з обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай». Ну і серед дорослих один із найкращих результатів був у Заболотнього Андрія, який продемонстрував і став першим на чемпіонаті Європи, завдяки чому і пролунав гімн України на весь світ.
Таким успіхом спортсмен завдячує і вмінню позбавитися емоцій під час виступу. Вони, каже Андрій, можуть створити найбільші проблеми.
Суперники були цікаві, емоцій майже не було, бо перед цим прилетів у іншому розділі. Але вийшов, виступив, в принципі, зробив всю техніку, яку відпрацював вдома, і так і став на п'єдестал. Головний суперник – це емоції у будь-якому виді спорту та, в принципі, в будь-якому занятті. От тому я думаю, що саме з емоціями треба володіти, аби ставати на п'єдестал.
За результатами 2023 року Андрій Заболотній у десятці кращих спортсменів міста з неолімпійських видів спорту. Цьогоріч криворіжець матиме всі шанси знову бути у топі, адже відповідальних турнірів вдосталь.
Перші важливі змагання будуть, це буде чемпіонат України, тому що я переходжу до нової категорії, до старшої категорії, і там вже дуже досвідчені бійці, тому там буде набагато важче. Але ще більші змагання – це чемпіонат світу у Барселоні. Тож будемо готуватися саме туди.
Плани на всю нашу збірну нашої федерації дуже великі, тому що в 2024 році буде чемпіонат світу, який відбудеться в Барселоні в Іспанії. Сподіваємось, що наші спортсмени продемонструють ще й кращий результат, аніж в чемпіонаті Європи. І саме Андрій продемонструє справжній дух традиційного карате.
Олег Хендриксон, Іван Проводов, Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжі новини в ефірі Рудани завтра. Залишайтеся з нами у соцмережах і бережіть себе.